Дорогі брати і сестри, розпочався Страсний тиждень, найтемніший тиждень у році. Це той час, коли ми особливо з вами перебуваємо у молитві. Сьогодні ми разом із Ісусом Христом відправляємося із учнями до смоковниці і слухаємо ті науки нашого Спасителя, притчі, які Він розповідав. А разом із тим Юда, він рахує срібники, він уже планує видати Ісуса Христа. Далі ми з вами будемо на таємній вечері разом із апостолами. Ми розділяємо із ним ту трапезу, а разом із тим молимося у Гефсиманському саду. А далі ми з вами бачимо ті страшні муки нашого Спасителя і йдемо з ним на Голгофу, і очікуємо Воскресіння нашого Спасителя. Нехай у цьому часі кожен із нас особливо підносить молитву, і нехай кожен із нас достойно зустріне світле Христове Воскресіння. Благословенного вам Страсного тижня!